Фармадол таблетки від головного болю.
Це була величезна перемога для Збройних сил України, тому що це офіційно названо битвою за Київ, яку виграли Збройні сили України. І це сталося 2 квітня 2022 року. Давайте будемо пам'ятати цю дату.
Так, загалом росіян вибили з 30 населених пунктів Київщини. Найзапекліші бої відбувалися, звичайно, у Бучі, Ірпіні, Гостомелі та Вишгородській трасі. Артилерія ЗСУ розбивала ворога цілими колонами. Згодом з'явилися перші повідомлення про оточення армії РФ. Сили оборони України змусили військове командування Росармії ухвалити рішення відступити на територію Білорусі, яке пропагандисти Кремля виправдовували своєю назвою «Жест доброї волі».
Ніби вони зробили нам жест доброї волі і відступили. А насправді вони бігли, тікали. І сьогодні у Бородянці, одному із найбільш постраждалих містечок на Київщині, відкриють символічну скульптуру, присвячену пам'яті тих подій. Більше про це ми можемо дізнатися від нашого кореспондента. Саша Ковальов зараз знаходиться в Бородянці. Хочемо почути, побачити тебе. Доброго ранку, Саша. Розкажи, що знаєш, що бачиш і з ким спілкувався.
Вітаю, друзі. Так, ну от, власне, я перебуваю в Бородянці, як ви вже і сказали, одне з містечок, яке чи не найбільше постраждало на Київщині навесні минулого року. Ну і, власне, от варто згадати, що до повномасштабної війни тут проживало близько 13 тисяч людей, ну а станом на кінець березня минулого року тут залишалося буквально декілька сотень місцевих жителів, які постійно перебували під ракетними обстрілами і постійно перебували в небезпеці. Власне, от символічно саме тут сьогодні відкривають скульптуру, присвячену тим подіям деокупації Київщини. Відкривають її на фоні одного із розбомблених будинків. І, власне, от офіційна частина заходу розпочинається буквально за декілька хвилин. Ну і прямо зараз маємо час поговорити із автором скульптури, яку ви зараз побачите за нашими спинами. Це, власне, Євген Примаченко, скульптор. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Пане Євгене, от, власне, я знаю, що скульптура, яка тут, яку сьогодні тут презентують, вона має дуже, дуже символічне значення. По-перше, це натхнення ви брали із скульптур, із фотографії, зробленої Олексієм Фурманом. Була так само дівчинка на фоні ось того розбомбленого будинку, який зараз на фоні. От які символи і сенси сюди вкладали?
Так, дійсно, ми надихнулися саме цією світлиною дівчинки на гойдалці, оскільки вона уособлювала собою те, що життя триває навіть після війни. І наш основний посил було створити дівчинку на гойдалці, котра знаходиться під захистом. Тобто на ці лінії вони уособлюють сонячне світло, сонячні промені і от тим часом і захисний купол.
Тому сама дівчинка, вона вже має таку більш динамічний характер, і вона спрямована показувати, що життя продовжується, тобто є рух, і цей рух, він завжди рухає нас далі вперед, до перемоги і до відновлення.
Чи відразу визначилися з місцем розташування скульптури, чому брали саме Бородянку?
Ну, по-перше, оскільки Бородянка дійсно дуже сильно постраждала від війни, від окупації, ми розуміли, що це складне місце. Складне, тому що люди постраждали і нам би не хотілося їх якимось чином образити, але з тим самим хотілося зробити щось приємне. Тобто ця скульптура – це символ того, що життя повертається, що все буде добре.
Чи будуть і надалі з'являтися подібні скульптури у містах, які постраждали внаслідок бойових дій?
Я впевнений, що міста, які постраждали, будуть відновлюватись дуже активно і там однозначно будуть з'являтися і скульптури.
Можливо, вже працюєте над чимось?
Конкретно зараз ще над наступними не працюємо, але я точно знаю, що буде багато цікавих проєктів попереду.
Пане Євгене, дякую дуже. Відпускаємо вас на офіційну частину заходу. От, як я і говорив, буквально за декілька хвилин розпочнеться відкриття цієї скульптури. Очікується і голову військових адміністрацій, представники Офісу президента, і навіть закордонні гості також тут можуть бути. Слідкуємо, друзі. Ну і, власне, ось така скульптура, яку можете ще раз побачити на своїх екранах, з'явилася у Бородянці.
Дякуємо тобі, Саша. Дякую. Це важливо знати, важливо відчувати, і скульптура теж дуже крута. Дякую.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.